Моє вітання усім, хто приєднався до нас, і в цей час ми, як завжди, досліджуємо та вивчаємо Боже Слово Біблію, Святе Писання. Тисячолітнє царство, буквальне чи символічне? Ось така тема нашої сьогоднішньої програми. Я думаю, що вона буде цікава тим, що ми будемо говорити про царство, в якому буде правителем наш Господь Ісус Христос. І це записано в Об'явленні 20 розділі. І говориться про майбутнє тисячолітнє правління Ісуса Христа на землі. Тепер, дорогі друзі, а чи буде цей тисячолітній період буквально 1000 років? Чи це образний символічний майбутній час правління Христа? Чому я ставлю таке запитання? Тому що, друзі, є такі люди, які говорять про образне тисячолітнє правління Ісуса на землі. Такі люди часто ссилаються на друге послання апостола Петра, 3 розділ, де сказано: «Нехай же одне це не буде заховане від нас, від вас, улюблені, що в Господа один день, як 1000 років, а 1000 років, немов один день». Хочу зауважити, друзі, хіба ми повинні тлумачити слово «один день» як 1000 років скрізь, де ми його знаходимо в Святому Писанні? Або навпаки, 1000 років як один день. Тобто, читаючи Святе Писання, Біблію, ми зустрічаємо на сторінках Біблії один день, і ми автоматично розуміємо, що Господь говорить про 1000 років. А коли зустрічаємо 1000 років, то Господь говорить про один день. Тоді, коли Бог створив світ буквально за 6 днів, то, як дехто вважає, це не були дні, які складалися з 24 години, а це були тисячі років. Друзі, то ми так дійдемо до якогось безглуздя, абсурду, перетворюючи все Боже Слово на фігуративну, символічну, духовну мову. Знаєте історію про сліпонародженого? Це записано в Євангелії Івана, 9 розділі. І дехто знаходиться, які тлумачать цю подію не буквальному змісті цього слова, а в переносному, образно. І вони говорять, ми були сліпі, ми були незрячі в тому світі.
коли ми не знали Христа або до свого навернення. А ось коли ми зустрілися з Христом, Христос відкрив нам духовні очі. Ми тепер бачимо. Друзі, коли так пояснювати Боже Слово, ми підриваємо авторитет Святого Писання, бо Святе Писання говорить про буквальне чудеса, які мав робити майбутній Месія, коли він мав прийти. Сам Христос сказав, якщо ви не вірите моїм словам, то повірте моїм вчинкам. Бо Святе Писання, Старий Заповіт говорив про те, що має прийти Месія і творити такі чудеса. Отже, сам апостол Петро не каже, що один день – це 1000 років. Він каже, що один день схожий, або як він застосовано в українському перекладі таке слово, немов 1000 років. Іншими словами, він використовує, так би сказати, таку мову, щоб показати, що час або плин часу не впливає на вірність Бога Його обітницям. Бо він сказав, що він прийде, і він прийде. Бог живе поза часом. Як і Святе Писання говорить, Ісус Христос вчора, сьогодні і навіки той самий. Він є вічний. Спочатку було Слово, і Слово було Бога, і Слово було Бог. Немає початку і немає кінця. Тому ми повинні розглядати той уривок, тобто друге послання Петра та третій розділ, не вириваючи все цей уривок з контексту Божого Слова, яке говорить про Боже терпіння, тобто контекст Божого Слова, цього уривка говорить про Боже терпіння, щоб дозволити більшій кількості людей навернутися до Христа. Ось знову хочу повторити цей вірш. Тобто друге послання Петра, третій розділ, 8 і включаючи 9 вірш, де говориться про Боже терпіння або довготерпіння. Нехай же одне це не буде заховане від вас, улюблені, що в Господа один день не мов 1000 років. А 1000 років, знов вживається таке слово, не мов один день. Не говориться 1000 років то один день. Не мов один день. Не бариться Господь, ми читаємо 8 вірш, із обітницею, як деякі вважають барінням. Але вам довго терпить, бо не хоче, щоб хто загинув, але щоб всі навернулися до каяття. Тож, дорогі друзі, ми розглядаємо це місце Слова Божого про тисячолітнє царство, що воно буде буквальне, тисячолітній, буквальний період правління Ісуса Христа на землі. Ви можете прослідкувати це, бо тому що у 20 розділі об'явлення Івана Богослова декілька разів згадуються ці слова «тисячолітнє царство» або «тисячу років». Наприклад, от третьому вірші 20 розділу говориться: І схопив він змія вожа стародавнього, що диявол і сатана, і зв'язав його на 1000 років. І далі він говорить про те, що коли він поклав печатку, аж поки не скінчиться 1000 років. А по цьому він буде розв'язаний на короткий час. І далі ми читаємо, що Христос буде царювати 1000 років. І люди, які не поклонилися звірині, ні образу, і не прийняли знамена на чола свої і на руку свою, і вони ожили і царювали з Христом 1000 років. І інші померлі не ожили, аж поки не скінчиться 1000 років. Друзі, ось ми бачимо з прочитаного або зі Слова Божого, що Боже Слово робить наголос на буквальному, точному, я підкреслюю, точному, не 1001 день, але в точному часі тисячолітнього царства, а не на символічному або фігуральному тлумаченню цих слів. І також ще Біблія згадує про те, що Ісус Христос буде Месія, що прийде Він на землю, і Він буде правити в Єрусалимі на троні Давида, коли ангел Господній звіщав Діві Марії, що вона має народити сина. Божий ангел говорив, він же буде великий і сином Всевишнього званий, і Господь Бог дасть йому престола його батька Давида. І повік царювати він у домі Якова. І царювання його не буде кінця.
Початок царювання 1000 років не закінчиться з 1000 років, але він буде царювати віки по віки. І це виконується також згідно Божого заповіту з Авраамом, яке він говорив до Авраама. Господь промовляв: вийди з своєї землі і від родини своєї, і з дому батька свого, до краю, який я тобі покажу. І народом великим тебе я вчиню, і поблагословлю я тебе, і звеличу імення твоє, і будеш ти благословенням. І поблагословлю, хто тебе благословить, хто ж тебе проклинає, того прокляну. І благословляться тобі всі племена землі. І також це був заповіт Господа Бога з Ізраїлем як нацією. Також інші старозаповітні пророки говорять про час, коли Месія буде правити протягом тисячолітнього періоду часу з Єрусалиму. Тоді під час тисячолітнього царства, друзі, буде ідеальний мир. Ідеальний мир на землі, до якого сьогодні прагнуть, так би мовити, не ідеальні, корумповані, цинічні, аморальні лідери світу. Тоді буде справжній ідеальний мир за тисячолітнього царства. Тоді буде період радості, процвітання і добробуту. А Єрусалим буде центром світу або провідним центром світу, як говорить Слово Боже у книзі Захарії, 8 розділі. Так говорить Господь. Вернуся я до Сіону. Це він обіцяв. Це пророче слово. І буду пробувати всередині Єрусалиму. І буде зватися Єрусалим містом правди, а гора Господа Саваота горою святою. Усі ці пророцтва, друзі, говорять про майбутнє тисячолітнє правління Месії на землі. І це буде буквальне, не алегоричне, не фігуральне, але буквальне виконання цього періоду. Буквально 1000 років Ісус Христос правитиме з трону Давида в Єрусалимі. Тому ті, хто ссилається на алегоричне тлумачення цього періоду, мають прийняти інші уривки Святого Писання, які говорять про буквальне передбачення тисячолітнього царства. Або ж вони повинні ігнорувати, або не вважати на них, відкинути такі слова, які записані в Біблії. Якщо такі люди так роблять, це буде нерозумно з їхньої сторони приймати якусь частину з Божого Слова, а іншу відкидати.
Це небезпечне положення зі сторони таких людей. Далі, дорогі друзі, після тисячолітнього царства або наприкінці цього часу сатана, як би пише Боже Слово, буде випущений із в'язниці своєї. І вийде він зводити народи. Тоді буде остаточне повстання народів на улюблене місто, як Боже Слово говорить, та суд над цими людьми. Ви можете прочитати це в Об'явленні 20 розділі. А після всього, як апостол Петро писав, а земля та діла, що на ній погорять. Але за його обітницею ми чекаємо неба нового і нової землі, що праведність на них пробуває. І ось апостолу Івану, якому Господь показав на острові Патмос, і він записав такі слова: «І бачив я небо нове і нову землю. Перше бо небо та перша земля проминули, і моря вже не було. Нове небо, друзі, нова земля і новий Єрусалим від Господа, де Він перебуватиме зі своїм народом вічно. Господній народ житиме у спільності зі своїм Творцем навіки. Це неймовірно. Друзі, ви очікуєте такий день? У цих складних, аморальних часів, днях, роках, яких ми живемо, стражданнях, горі, війна, розруха, несправедливість, аморальність і цинічність безбожних людей. І це все збільшується. І про це попереджав наш Господь Ісус Христос своїх учнів. Він говорив до них. А все це, як ви побачите, це початок мук породільних. Тобто це тільки початок страждань. Щось йде гірше. Ми, як християни, друзі, очікуємо Царя. Царя царів, нашого Господа Ісуса Христа, який зацарює спочатку на землі 1000 буквальних років, де буде справжній мир і справедливість, а тоді і вічності. І ми будемо з ним навіки. Тож, друзі, хай Бог благословить нас, коли ми читаємо Слово Боже, ми приймали І приймали це слово, яке записано буквально, ми приймали це буквально. А коли це сказано в духовному значенні, то Господь пояснював це і не перекручували Боже Слово. Хай в цьому Господь нас благословить. На цьому я закінчую нашу програму. І як завжди вам говорю, залишайтеся з Господом.